Терези, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную переглянути розклад з 18 по 24 серпня 2025 року для вас. Подивимося загальну енергію тижня для вас, Терези. Вам потрібен відпочинок, вам потрібно відновлення. Можливо, це буде якась ванна, джакузі, де ви можете полежати спокійно, без ніякої суматохи, ніякого поспіху. Вам потрібен час саме для вас. Як ви наповнюєтесь, що вам допомагає, манікюри, педикюри, в салон, на спа, десь полежати, відпочити. Можливо, просто в себе в ліжко полежати і нічого не робити. Дозволити собі нічого не робити. Чашечку кави попити на балкончику, там, поїхати на природу, посидіти, відчути взагалі себе з природою. Якось вам потрібно зупинитися і відновитися. Такий тиждень для вас. Якась ще секретна інформація, можливо, відкриється вам, або якась таємнича жінка. А подивимося ситуацію, яка може чекати вас на цьому тижні. Так, карта впала. Ситуація на цьому тижні для Терезів. Якась ілюзія. Якась ілюзія, щось ви домальовуєте в себе в голові. Можливо, вам подобаються якісь ілюзії, які ви самі створюєте навколо себе. Ви можете думати, що, можливо, у вас є цей вибір, але цей вибір у вас лише в голові. А також це може означати, що за вами хтось таємно спостерігає в мережах інтернет. І ось тут хтось спостерігає, або це ви дивитеся, куди ви зможете крокувати далі. Ваші наступні кроки. Щось ви хочете розширяти в вашій справі. Ви досягли вже успіхів, але готові йти далі, вперед, покращувати все. Ви плануєте і будете діяти, але вам потрібен час, щоб спланувати ваші дії, щоб не наробити помилок. Що може вам завадити на цьому тижні, Терези? Не знаю як, але якось може завадити вам оцей молодий чоловік <laughs> на білому коні.
Якась пропозиція буде дуже заманлива, можливо, і вам здасться, що це грандіозна, просто класна пропозиція, якій не можна відмовляти, але чомусь вона падає саме на те, що це може вам завадити. Проаналізуйте, що відбувається у вас і чому це так склалося. Буду рада, якщо ви прокоментуєте потім, коли дізнаєтеся, що це означало. Порада карт для вас. Просто купайтеся в позитивних емоціях. Ось ваш тиждень повинен пройти з зціленням для вас, оновленням, насиченням чогось хорошого, позитивного. Купайте себе в любові, в позитивних думках, в чомусь хорошому. Можливо, ви сходите покупатися на озеро або в басейн, на пляж кудись, або побалуєте себе якимсь смачним напоєм, але балуйте себе. Це ваші почуття і любов. Спасибі вам за перегляд цього відео, спасибі вам за лайки і коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!